День донора у Чорноморську. На базі жіночої консультаційної поліклініки пройшов прийом крові у небайдужих мешканців. Олег – почесний донор нашого міста. Чоловік здавав кров близько 30 раз.
Думаю, що обов'язок кожного гражданина, тим більше в наші сонячні дні, які тут. Я донор, я кожен раз, коли приїжджаю, здаю кров. То це дуже важливо як для дітей, так і для всіх. Це життя.
Долучились до акції і самі лікарі нашої Чорноморської лікарні. Віктор Гойдик – медичний директор Чорноморської лікарні. Сьогодні він теж донор. Чоловік навіть не пригадує, скільки разів вже здавав кров за своє життя і прямо зараз знаходиться на кушетці. Зазначає, намагається не пропускати жодної подібної акції.
На сьогоднішній день це невід'ємна частина першої допомоги тим постраждалим, які зараз у нас є, на жаль, внаслідок війни. Це і військові, це і цивільні. Через те я вважаю, що раз нам Боженько дав трошки крові, з нею треба ділитися. А вона спасе життя інших.
Зранку черга із бажаючих здати кров вишикувалась від кабінету до самого виходу. Близько 20 людей очікували свого прийому. Містяни поставились дуже відповідально.
Ця кров піде на потреби. В першу чергу ми думаємо про військовослужбовців, також постраждалих від бойових дій. Ви знаєте, неодноразово і до нашої лікарні поступали такі хворі, і Одеса. Тобто дуже потрібно і якнайчастіше будемо таке проводити.
Отож, не залишайтесь байдужими, слідкуйте за оновленням інформації на сайті Чорноморської лікарні або на сторінках у соціальних мережах та долучайтесь до подібних акцій. Ваша допомога вкрай важлива. Аліса Слонкіна, Валерія Самсонова, ІТ-3.